20 грудня – це день, у якому дивним чином переплелися боротьба, втрати, державотворення і пам'ять про ціну порядку. В українській історії він не про гучні тріумфи, а про складні рішення, поразки, що ставали уроками, і закони, які формували основу сучасної держави. У середині 17 століття українські землі жили в умовах постійної напруги. Козацькі повстання проти Речі Посполитої спалахували одне за одним, і 1637 рік став одним із найтрагічніших. Після поразки козацького війська під Боровицею було схоплено Павлюка, керівника повстання, що прагнуло захистити козацькі права та вольності. Його страта у Варшаві стала символом поразки і водночас нагадуванням про жорстокість імперських систем щодо будь-якої спроби самостійності. Проте саме такі невдалі виступи гартували традицію опору, яка згодом вилилася у визвольну війну Богдана Хмельницького. Через понад століття, у 18 столітті, українська автономія зазнавала вже адміністративних ударів. У 1753 році було скасовано митний кордон між Гетьманщиною та Російською імперією. Формально економічне рішення означало втрату фінансової і політичної самостійності. Українські землі дедалі глибше втягувалися в імперську систему, втрачаючи контроль над власними ресурсами. 20 грудня має значення і для новітньої державності. Саме цього дня 1990 року Верховна Рада ухвалила закон про міліцію. В умовах розпаду Радянського Союзу Україна почала формувати власні інституції безпеки і правопорядку, що більше не підпорядковувалися Москві. Пізніше ця дата стала Днем міліції України, символом переходу до власного законодавства. У 21 столітті 20 грудня знову набуло трагічного звучання. Під час російсько-української війни на цю дату неодноразово припадали масовані ракетні та дронові атаки по українських містах. Удари по Києву стали нагадуванням, що війна спрямована і проти цивільного життя. Водночас кожен такий день демонстрував стійкість суспільства, здатність відновлюватися і продовжувати спротив. В історії України 20 грудня не день для святкових фанфар. Це дата пам'яті про зламані автономії, поразки і складні рішення, які, попри все, вели до формування сучасної держави. Вона нагадує: незалежність не народжується миттєво, а виборюється століттями через втрати, помилки і постійний опір.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.